У християнському житті є два надважливих питання. Перше питання – це вертикальне, правильне відношення із своїм Творцем. Друге питання – це горизонтальне. Хлопцям удачно женитись, а дівчатам удачно вийти заміж. Одна жінка запитує свого чоловіка: чоловіче, чи ти віриш, що я тобі дана від Бога? Чоловік опустив голову, думав, думав, потім підняв голову і сказав: так, тільки не знаю, за який гріх. Книга Біблія говорить, дім та спадщина – це є наслідство від батьків, а розумна і мудра жінка – це нагорода від Бога. І хто знайшов добру жінку, той получив добро від Бога і милість від Бога. Тому живіть так, щоби Бог міг вознаградити вас добрим, розумним і мудрим супутником життя.